Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Щось я вам розповім зараз. Зараз подивлюся на свої нотатки. Я тут трошечки почитав, поготувався. Ну, всі ж, безперечно, думають про війну, війна і мир. І, безперечно, це цікавить людей. І це, о, я трошечки так зроблю красивішим, може бути так, отак, щоб мене не лаяв мій хороший знайомий Василь. Коротше, значить, ситуація така. Путін не може хотіти миру. Він не те, що не хоче, він не може хотіти. Є декілька величезних, як сказати, проблем для Путіна, які показують, що він не... Зараз, Леся, а можеш вийти туди, не туди її заохочувати, а туди, щоб вона туди, куди хоче, туди пішла. Кісік, давай. Вибачте, будь ласка. Це така проста історія. А коротше кажучи, вибачте, будь ласка, це просто боротьба з кицею. Він не може хотіти миру. У нього не виходить. Розумієте, він витримав, більш-менш витримав, ну не витримав, але більш-менш витримав випробування війною. І у мене враження, що він випробування миром не витримає. Росія не витримає випробування миром. І я вам зараз спробую пояснити, чому. У росіян, як, до речі, у частини українців, слава Богу, не всіх, є таке враження, що якщо що може припинення війни, це те, що раптом настане 23 лютого 22 року. Мир не повернеться в 23 лютого. Це не буде так, як було, заплющив, замружив очі і відкрив, і о, так само. Ні, так не буде. Тому що від 20 до 25 мільйонів росіян мають зиск з війни. Це дуже цинічні зиски. Наприклад, зиск того, що твій чоловік, твій син, твій хтось там загинув, і ти отримала там 50 тисяч доларів. Таке теж може бути. А якщо ти живеш в селі, якщо ти живеш в маленькому містечку, то це величезні гроші, просто величезні гроші. А якщо твій син, твій чоловік поранений без ноги, він отримує там 40 тисяч доларів чи 30 тисяч, що теж великі гроші. Якщо ти працюєш на військовому заводі і виробляєш якісь фігні-мігні, там танки, чи якісь гармати, чи якісь снаряди, то ти отримуєш на місяць там умовно 5 тисяч, 3 тисячі, 5 тисяч доларів. Це величезні гроші для тих самих мономіст, моногорода, де є один завод, І він щось там виробляє, і всі туди ходять на роботу, потім повертаються на свої домівки. І таких людей десь 20, 25, 15, ну от від 15 до 25 мільйонів людей, які звикли. А тепер уявіть себе на місці тих людей. От ви 2 роки, 3 роки отримуєте якісь гроші. 2, 3, 4, 5, інколи 10, інколи 20, інколи 30 тисяч доларів. А потім приходить вересень і каже, тепер ви будете отримувати 500. Як вам це сподобається? Що ви на це скажете? Невідомо що. Далі йде конверсія в моїх роздумах. Конверсія – це коли завод робить щось таке, що воно є військове, але почасти робить те, що воно є цивільне. Так робиться в усьому світі. І там Локхіди можуть робити і військові літаки, і військово-транспортні літаки, і які-небудь там перехоплювачі, чи я не знаю, якісь військові, коротше. І це якби дуже складна і дуже довга історія, просто це, щоб все налагодиться десятиліття. Росія це не вміла робити ніколи і не навчиться. Ну, навчиться через 50 років, окей, коли це вже нікому не буде потрібно. Тому навіть випускати сковорідки чи там які праски якісь, да, а поруч випускати ракети, Росія не вміє, не зробить. Це неможливо просто. Якщо у тебе в історії твоєї держави такого не було, то воно і не з'явиться. Тому це жахлива, жахлива історія, коли припиняється фінансування багатьох галузей. Просто припиняється. По-друге, сотні тисяч повернуться з фронтів. Це скалічені люди, ніхто дбати про них не буде. Ніхто не буде там наймати якихось психіатрів, психологів, психоаналітиків, щоб їх лікували, щоб їм щось пояснювали. Це не російська стратегія. Росія не дбає про людей, це ми знаємо. В Україні теж є ця проблема, але принаймні вона піднімається на поверхню, і ми про це говоримо, вільно говоримо. В Росії вільна розмова бути не може, тому що не може бути ніколи. Таким чином, це ще, ну ми не будемо говорити про те, що серед цих сотень тисяч є зеки. Може, теж сотні тисяч, ну, принаймні десятки точно. Це не просто зеки, це вбивці, це гвалтівники, це розбишаки, це катастрофа. І вони повертаються, навчені тільки тепер вже зброєю якось ходити і когось вбивати.
Теж проблема. Да? Давайте я подивлюсь, що ще, яка ще проблема. То навіть не треба навіть забирати ваш час. От просто уявіть собі державу, де припиняють робити щось військові заводи, оце не військові рейки, а повернути назад на цивільні рейки ще складніше, ніж на військові. Ну, тому що, по-перше, нема людей. Ну, тепер ти працював за 10 тисяч доларів, тепер ти будеш працювати за 500. І це теж неможливо. Да? Тобто заводи, мономіста, все це якби перестає функціонувати. Одночасно санкції продовжуються. Ти не можеш повернути все в 22 лютого чи в 23. Навіть якщо сьогодні уявити, що санкції припиняються, треба мінімум 3-4 роки, щоб якось відновити це все. Ну, наприклад, от всім відомо, що нафтопереробні заводи пошкоджені українськими збройними силами. А на нафтопереробних заводах працює, ну, люди працюють, але устаткування там американське, японське, фінське, я не знаю, там якесь ще не російське. Відремонтувати неможливо. Постачання бензину чи там керосину неможливе. Отже, це все дуже-дуже ближчі роки після миру. Це катастрофа для російської держави, для російської соціальної сфери, економіки, фінансової сфери. Банки ж не почнуть працювати відразу. Це ж треба знов переналагоджувати. І чи захочуть європейці, американці входити на російський ринок, з якого їх просто виштовхали? Вони другий раз прийдуть і скажуть, давайте, давайте нам ще трошечки ми попрацюємо, щоб нас знов виштовхали. Тому мир, війна потрібна Путіну. Мир не потрібен. Він не може піти на мир. Це питання. Ну і далі у мене є така не критика, така обережна, дружня розмова з багатьма українцями, які після того, як пан Трамп говорив з паном Путіном, потім паном Зеленським, почали давати свої рецепти, що робити. Ну, тому що нема переконання, що ми можемо щось зробити. І тому всі кажуть такі слова: об'єднатися, згуртуватися, виробити єдину позицію і переконувати Трампа.
Я сижу і думаю. Були такі прекрасні люди, президент Франції Деладьє, прем'єр-міністр Британії Чемберлен. Вони об'єдналися, згуртувалися, єдину позицію виробили і почали Гітлера переконувати не воювати. І, звісно, Гітлер сказав: да-да, я все, я зрозумів, я не буду воювати. Оці всі бла-бла-бла просто мене страшенно дратують. Що от, мовляв, є такий красивий рецепт, що от якщо його запропонувати, то Трамп відразу каже: ой, блін, точно, я не правий. Я зрозумів, я не правий, вибачте, будь ласка, буду робити отак. Ви собі це уявляєте? Ви собі уявляєте, що от треба об'єднатися, згуртуватися і пояснити Путіну, що воювати не треба. Це ви кому? Ви, як то в якомусь анекдоті радянському ще було? Мальчик, ти з ким розговариваєш? Можеш зі стінкою поговорити, переконуючи Путіна. Тому давайте будемо якимось тверезими, може, а, пані і панове. Якось думати, ну як оце? Ми маємо згуртуватися і те, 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 і сказати Трампу таке. Ну і що ти скажеш Трампу? Альо? На все добре, пані і панове. Все, що я хотів сказати на цей момент, я сказав. Пока.